Біля польського візового центру черги. Люди стоять на спеці по півдня, аби здати документи. Дмитро дивується такому натовпу, каже, все через посередників, які забивають місця електронної черги.
Зареєструють тільки через посередників, це не напряму реєструють. Ну, так напряму зареєструватися нереально.
Скільки коштує послуга посередника?
Ну, в районі двох тисяч гривень, типу, всі повністю документи. Там запрошення, черга і послуги, типу, візового центру.
Андрій теж подався на візу через інтернет-чергу кілька тижнів тому. Клопотів з цим не було.
Я подав усі документи, заплатив тридцять п'ять євро в касі посольства. Після того мені протелефонували консультанти чи менеджери візового центру і сказали, що є можливість повернути цих тридцять п'ять євро, тому що я вказав в документах, що я є журналістом.
Та не усім пощастило так легко отримати візи. Пані Олена разом з донькою прийшли здати документи у візовий центр. Зареєструвались місяць тому, та їхнього прізвища у списках не було. Таких, як вони, назбиралось одинадцять людей.
Група просила надати кваліфіковану відповідь, чому нас немає в списках, тому що ми підтвердження на реєстрацію, на подачу документів ми мали.
Нас відіслали до однієї дівчинки, яка нам нічого не надала, ніякої інформації. Кажемо, директор, директора нашого немає. До останнього пані Галя просила ім'я, прізвище директора, щоб написати якусь скаргу чи ну, щось, якісь дії прийняти. Вони сказали, прізвище, ім'я директора є е, в кутку споживача. В кутку споживача абсолютно ніякої інформації нема.
Люди не знайшли кому поскаржитись, та навіть як повернути гроші за послуги їм не пояснили.
І ці всі люди здали по триста, оплатили послуги візового центру по триста гривень.
Оплатили візового центру.
Ми запитуємо, як буде, ну, ми ж проплатили все, все офіційно. Ну, на що вони нам відповіли? На, на
Ви можете писати е, скаргу на повернення коштів. Правда, коли вам ті кошти повернуть, це невідомо.
Попри те, що жінки мали подати документи за реєстрацію ще у середу, їх перенесли на кінець вересня.
Я з чоловіком і з моєю мамою. Прийшли, мене відправили, що ми фактично разом подаємося. В мене з чоловіком одне спільне запрошення. Мене з чоловіком розкинули на інші дати, на різні абсолютно дати. двадцять п'яте, двадцять дев'яте, тридцяте вересня. Фактично мені ті дати вже не потрібні.
Аж вчора прийшла пошта, що я перереєстрована на двадцять дев'яте вересня, який в даний час є зараз на половину вересня. Кожен має свої плани.
Телефоном у візовому центрі нам пояснили ймовірну причину клопотів. Люди самі змінили реєстрацію або ж надали свої документи посередникам. Тож у четвер жінки пішли на зустріч до консула і тут таки подали документи на візу. Ольга Залізко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.